Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали одразу після переговорів Путіна і Трампа. Не всі росіяни хочуть продовження війни, особливо це стосується малих народів. На Червоній площі пролунало п'ять вибухів. Працюють невідомі диверсійні з числа мігрантів групи. Взвод Росгвардії розстріляли біля Держдуми, обстріляли і Кремль. Інформацію приховують. Після Стамбулу і провалу Путіна і Трампа починається війна малих народів та Р Ф, які не підуть на нову хвилю мобілізації, гинути в літньому наступі Р Ф, наступ, який запланувало собі Путін. Тіла вивезли тонки, розчищили танки, всі важливі адміністративні будівлі, в тому числі мавзолей та Кремль. Над мавзолеєм видніється чорний дим. З фронту відводять частину військ для внутрішньої безпеки у Москві. Наказ Патрушева: з фронту виводять спецназ, вимпел та бійців, які знають, як воювати в містах. За два дні понад триста дронів різного типу та ракета. Одразу після того, як була обстріляна Україна, накрили Москву, горить Кремль, чергове пошкодження мавзолею. Було прийнято рішення евакуювати тіло Леніна у інше відповідне місце. Телеграми, Червона площа, мавзолеї закриті для відвідування. Уже у четверте з початку травня туди прилітає, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Росіяни видають усе за навчання та підчищають інтернет. За дуже допитливими, що ж там сталося, приходить Ф С Б, пише телеграм-канал «Топор помсти». Україні варто надіятися лише на себе та союзників Європі. З Трампом покінчено. Президент Р Ф Володимир Путін та лідер Китаю Сі Цзіньпін зробили висновки про американського очільника Дональда Трампа. Російський та китайські головнокомандувачі зрозуміли, що заморози загрози за їхнього боку штатів немає. Про це сказав старший науковий співробітник Центру безпеки політики С Ш А Андрій Ілларіонов. Путін чудово розуміє, що Трамп може мати ресурси, за допомогою яких і він може чинити тиск на Путіна, але Трамп не хоче цього робити. У Трампа відсутня будь-яка мотивація, стверджує Ілларіонов, але критично важливою подією він дає стало восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли в результаті переговорів з китайським керівником Сі вони обидва дійшли розуміння, що Трамп не становить загрози ані Путіну, ані Сі, ані Китаю, ані Росії. Трамп замість шаленого страшного тигра або бурхливого звіра перетворився на плюшевого тигра, який багато говорить, пише багато твітів, запрошує кореспондентів щодня до Білого дому, але реальної вогневої загрози воєнної загрози безпеці ані Путіну, ані Сі не становить, говорить експерт. На його думку, саме тому Путін і Сі восьмого травня підписали низку важливих документів з питань світової безпеки, які не мають аналогів у російсько-китайських відносинах. Раніше військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці та заступник начальника штабу дві тисячі шостого — десятого років Ігор Романенко пояснив, що Трамп захоплюється російським диктатором Путіним, а тому дедалі частіше приймає його точку зору та тисне на Україну. Військовий експерт зазначив, що російський диктатор Володимир Путін задобрює Трампа, щоб той тиснув на Україну. Зараз ситуація зайшла у телефонний режим перемовин, який ініціював Трамп. На мою думку, розмова вчергове Закінчиться нічим, бо Трамп програє Путіну. Ним керує банальне марнославство. Він радіє дарункам на кшталт золотого літака чи породистого верблюда альбіноса. А доля України його хвилює менше за все. Путін це добре бачить і використовує його владу, тому і тягнуться ці нескінченні телефонні перемовини. Російський диктатор просто намагається дотиснути Трампа, аби той дотиснув Україну бути більш поступливою, каже Ігор Романенко. Нардеп від опозиційної Європейської солідарності Олексій Гончаренко переконаний, що слова Трампа після його розмови з Путіним про те, що подальші мирні угоди будуть обговорені між двома сторонами, Україною та Р Ф, свідчать про те, що США виходять з перемовин і умивають руки. Парламентар акцентував, що Києву слід було під час нещодавніх контактів з Р Ф у Стамбулі до кінця наполягати на присутності представника Сполучених Штатів, оскільки тепер Трамп фактично зняв з себе тягар ключового посередника, залишивши Україну сам на сам з Путіним, який не хоче вести реальні мирні переговори щонайменше до кінця ще однієї наступальної операції Зе Ес Р Ф. Політолог Ігор Чаленко у розмові з Фокусом наголошує, цілком ймовірно, що під час прямих перемовин Україна та Р Ф, про які заявив Трамп, наголошуючи на негайності, можуть вирішуватися питання інтенсифікації обміну пораненими, полоненими, так як це відбулося за підсумками Стамбулу. Поряд з тим, у руслі дипломатичного заведення дуже прикро двох сторін не бачу пастки для України, що США повністю відкинули трек за тридцятиденним перемир'ям без будь-яких умов. Після розмови Трампа з Путіним все крутиться довкола проєкту меморандуму, який можна припустити з російського боку ґрунтуватиметься на формулі Стамбулу двадцять два плюс територіальні реалії. Так чи інакше може виникнути ситуація, коли під час затягування процесу узгодження тексту меморандуму саме українську сторону звинуватять в зриві мирного процесу і зрештою силовим чином схилятимуть до вигідного для нас рішення. Позитивні експерти вважають те, що Україна намагається не зациклюватися виключно на двосторонніх контактах з Р Ф. Трамп фактично запхав нас в обійми Путіна, але дуже добре, що Київ піднімає питання про широку дискусію за участі тих же США, європейців, Р Ф у Ватикані, Женеві чи тому ж таки Стамбулі. Це дуже важливо, хоча цілком очевидно, що ці процеси йтимуть паралельно і, на жаль, жодних термінів ні по меморандуму, ні по подальшій деескалації просто не існує. Захід не натиснув консолідовано в потрібний момент, та Р Ф і Путін не відмовився від літнього наступу. Окрему увагу Ігора Чаленко звертає на те, що гучні заяви Трампа часто густо розходяться з реальними діями Білого дому. Попри нові і нові погрози Трампа вийти з мирного процесу і попри його втому від непростих переговорів з Зеленським, ми бачимо, що Австралія нам розблокувала поставку Абрамс. Процес навчання та обслуговування літаків Еф шістнадцять на триста десять мільйонів доларів.
Також розблоковано, як розблоковано військовий експорт з США на п'ятдесят плюс мільйонів доларів. Крім того, є нове рішення щодо ракети, зокрема ста Петріот та ста двадцяти п'яти Хаймарс з Німеччини за відповідної згоди Сполучених Штатів. Тобто, насправді, за демократично демонстративно показовою дипломатичною неоднозначністю Трампа стоять реальні кроки Вашингтону щодо продовження військової підтримки України. Тому не все так погано і не слід думати, що Трамп повністю ліг під Путіна, підкреслює політолог. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.